Чи можуть звичайні камінці, що лежать на морському узбережжі, перетворитися на витвір мистецтва? Виявляється, так. А ще кожен камінець може стати частиною незвичайної колекції і розповісти власну історію. Далі Ірина Мунтян.
Одеситку Марію Комарову майже щодня можна зустріти на дев'ятій станції Великого фонтану. Саме там майстер знаходить ідеї для реалізації свого таланту. У дві тисячі дев'ятому році Марія знайшла свій перший камінець, який невдовзі завдяки фарбам, пензлю та вправним рукам художниці перетворився на справжній витвір мистецтва.
Я пришла на пляж, и на меня смотрит огромный камень с глазами, с ртом, с головой, то есть э, с чертами лица. Я удивилась, его подняла. И мне захотелось придать ему какой-то такой вид живой. И стала его расписывать. Потом я поняла, что есть еще другие камушки. И так я постепенно, в течение трех с половиной лет, постоянно хожу, почти ежедневно, девятая станция Большого фонтана, на которой есть камушки, и на каждом камушке есть рисунок.
На кожному камінці художниця бачить різноманітні деталі, з яких потім виходять обличчя людей, голови птахів. Згодом майстриня зрозуміла, що кожен камінець може стати частиною картини. Марія дала волю своїй фантазії, і ось що з цього вийшло. Особливу зацікавленість ці розписні камінці викликають у дітей.
И, конечно же, все дети чувствуют это. У детей ощущение вот, чувств, эмоций свежее, чем у взрослых. Оно э, находится еще в таком каком-то состоянии счастья, творчества. И ребенок э, сам стремится найти камушки. И все маленькие детки, если помните э, свое детство, рассматривают травинку, рассматривают камушек, долго наблюдают за каким-то червячком, который идет, потому что э, ребенок еще очень-очень близок к природе. И то, что мы сейчас видим, это, конечно же, детская душа.
Збираючи камінці на одеських пляжах, Марія зустріла чимало друзів. Всі вони допомагають художниці творити та стають джерелом натхнення.
На пляже у меня есть друзья, голуби. Я когда собираю эти камушки, они за мной идут стайкой. И то же самое что-то как бы клюют. То есть вот такие вот интересные у меня вот друзья.
Марія дарує свої знахідки малечі. Художниця впевнена, для кожної людини існує свій камінець, який у майбутньому може стати своєрідним талісманом. Ірина Мунтян, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».